Іра, хто винен, коли немає результату? SMM, власник чи контент?
Дуже класне питання. Звичайно, власник бізнесу винен. І ну, це все жарти, звичайно. Тут треба розбиратися. В кожного свої обов'язки. І, наприклад, я коли беру в роботу якийсь проект, спершу ми все обговорюємо, обговорюємо бачення клієнта. Наприклад, якщо там власник бізнесу скаже, типу, де мільйонні перегляди? За мільйонними переглядами що стоїть? Чи обов'язково мають бути продажі? Наприклад, в мене відео залітали в клієнтів, бувало там, ну, теж на мільйон залітали деякі відео.
Моє особисте залетіло на 500 тисяч переглядів.
Чи були продажі з цього контенту? Ну, це таке цікаве питання, дивлячись, що робив SMM і теж, що хотів отримати власник.
Скажу свою особисту думку. Мені здається, що це командна робота. Значить, оператор, кого знімаємо, і ідея сама. Ідею зазвичай подає SMM, вірно?
Так, але <laughs> це й нормально, коли і власник теж може запропонувати свої ідеї. Якщо це підходить до нашої стратегії, яку ми на початку прописали з клієнтом, все обговорили, от, тоді так.
Тому можна сказати, що це командна робота, вірно?
Ну, добре, коли це так. <laughs> Бо буває дуже по-різному.